Хто має вухо, хай чує, що Дух говорить церквам. І багато хто говорить, що я маю духа. Але питання в тому, якого духа ми маємо, тому що є різні духи. І як же оприділитися, вияснити, в якому дусі ми знаходимося? В Духу Божому чи в духі злоби Поднебесної? І простий приклад в тому, що є Дух Святий. Тобто, якщо наше життя воно не являє святість і нас тягне не до святості, а до гріха, значить, в житті є вплив духів Поднебесної, духи ада, духи смерті, мамони, війни, лукавства і тому подібне. Тому для того, щоб перебувати в Духі Божому, потрібно вивчати Слово і слідувати йому.